Доїдемо.
Ми їдемо в... Вгадайте, в якому я місті? Я в місті Львів. Перед вами собор Святого Юра. Ось подивіться, це глід. Я знаю від прапрабабусі, що глід, коли розцвітає глід, то появляється похолодання та дощі. Тепер ми спускаємося вниз, йдемо в парк Івана Франка. Хра-хра, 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 хра-хра.
Від імені ректорату Львівського національного університету імені Івана Франка вітаю вас з нагоди такого гарного заходу, з нагоди очного етапу підведення підсумків конкурсу «Кристали». Цьогоріч ми маємо сьомий такий конкурс, статус він має міжнародний, і назва цьогорічного конкурсу «Від кристалів гігантів до нанокристалів».
Було надзвичайно обідно, адже кристал виріс таким же великим і мав 60 мм майже. І це було дуже обідно.
Представляють свої роботи 7 до 11 класів. Я тільки що пройшлася, і всіх дуже гарні кристали.
Черемош, Львівський національний університет імені Івана Франка.
Отже, перше відеозвернення від учасника конкурсу ми одержали з Тернополя. Тобто географія конкурсу є досить широка. Ми маємо учасників з різних областей України. Отже, ми одержали відеозвернення від Валерії Дзюбинської. Якщо я не помиляюся, Валерія. Так, Валерія є ученицею другого класу, і Валерія задокументувала процес вирощування кристалу. Отже, дивимося.
Скільки у нас клітин? І ще трохи.
Ми бачимо, що на наступний рік ми можемо очікувати більше учасників так само з-за кордону. Ми маємо декілька учасників з Маріуполя Донецької області.
Доброго дня, дорогі судді, я Володя Лисова, навчаюся в 5 А класі.
В цьому конкурсі беруть участь 194 учасники. І в першій категорії 159 учнів, це перші шості класи, і 35 учнів 7-11 класи.
Proszę Państwa, serdecznie dziękuję panu rektorowi, profesorowi Boniszewskiemu za zaproszenie mnie na Państwa konkurs.
Учениці Тернопільської школи першого ступеня з вивчення основ економіки Дзюбинській Валерії. Учениці Сентовоївської школи першого-третього ступенів номер 2 Дикій Софії.
Хочу визнати, що з усіх конкурсів це є мій улюблений. А саме тому, що він проходить на дуже позитивній ноті. І, напевно, це заслуга Організаторів. Дякую всім за увагу. Бажаю всім успіху.
Бути у Львові і не побувати на ярмарку. Зараз ми піднімемося на дах ратуші. Якщо потерти ніс, то збудеться бажання. Якщо загадати бажання, то воно збудеться.
Дуже буду рада підписці на мій канал та переглядам моїх нових відео. Всім пока-пока!